Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні трохи не по графіку, скажімо так, виходжу, тому що хочеться багато чого сказати, але на тижні просто не було на це часу. От просто не було. Хоча сказати було що. От, наприклад, багато було питань на тижні стосовно ЧАЕС, да? Чомусь дуже багато прям було питань, що, можливо, від нас приховують, що там був, був все ж таки викид радіації і так далі. І, чесно, певний час я навіть не дивилася, тому що ну, не відчувала цього, знаєте. От не було цього внутрішнього відчуття. Якщо я інколи, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє, буває, не сплю до певного, певної години ночі через погані передчуття, і тут біля будинку пролітає шахід, наприклад, я розумію, чому я не сплю. Але в даному випадку з ЧАЕС я спала спокійно. Ну, немає там цього. Але придивившись, все-таки багато дуже було питань, навіть вплоть до того, що а хто вдарив по ЧАЕС? Я не знаю, як вам, для мене навіть без карт очевидно, хто вдарив по ЧАЕС. Просто очевидно, це банальна логіка і не треба бути семи п'ядей во лбу. Е- Я продивилася все-таки цю історію і повинна попередити. Я вже в дописі написала, але не всі з вас читають дописи на Ютубі, тому я просто продублюю, що зараз, да, немає, ну, виходу радіації, такого нема. Проблема в іншому. Перепрошую. Проблема в іншому. В тому, що, скажіть мені, що може бути повторний удар. Не просто може бути, він, скоріш за все, буде цей повторний удар по ЧАЕС. І от там вже наслідки можуть бути не такі лайтові, мені це не подобається. Але я повинна про це попередити. Там би краще б закрити. Оце це як помста буде. Але тут наслідки вже будуть, розумієте? Так. Стосовно того, про що я хотіла поговорити. Я хотіла поговорити про, ну, нашого дядю, діда Трампа, звісно. Багато голосних заяв, просто неймовірна кількість. Я хочу подивитися основна мета цієї всієї історії з цими всіма заявами. Ви ж розумієте, що навіщось то воно відбувається? От я і хочу зрозуміти, чому, навіщо. Так, що в голові у нього? Від чого він відштовхується?
Ну, по-перше, по-перше, він відштовхується від того, що якщо накласти умовно на Зеленського обмеження, то е, це буде лише на користь для нього, тому що без цих обмежень, типу, він не піде на той швидкий мир, котрого хоче сам Трамп. Ніяк не піде. Тому його треба обмежити, покарати, або, якщо хочете, показати його місце. Крім того, він впевнений, Трамп, що сам Зеленський е, миру не те, що не хоче, він готовий домовлятися з іншими сторонами, він готовий співробітничати з іншими сторонами, розумієте? А Трамп цього не хоче. До речі, програлася ж тема того, що я казала у відео, да, про Європу, що от сьогодні словами, устами Білого дому напряму було сказано те, що, скажіть мені, що Європа не хоче закінчення війни, що Європа хоче саме, щоб вона продовжувалася і надалі. І от що, в принципі, те, що я й казала. І от для того, щоб Зеленський нікуди не вільнув в цей бік продовження війни, тому що для Трампа остається головною темою швидке закінчення. Да, будь-яким чином, але швидке. Він його зараз обмежує і пресингує. Тут, я думаю, може тема хорошого, гарного, поганого копа, знаєте, це спочатку пресинг, потім щось гарне, потім знову пресинг, і таким чином от на цих качелях таке аб'юзивні стосунки, я б це назвала. Е- Але дивіться, він також дійсно розглядає, тут це проглядається, тему того, що, е, можливо, Зеленського дослівно підеться піти для того, щоб улагодити відносини, е, стабілізувати всю цю історію. Е, тому що зараз от стабільність умовна, умовна, звісно, що умовна, це ілюзія. І не тому, що війна, тому що він достовірно не знає, ну, хто куди піде, куди до кого мітнеться, знаєте. Тому е, він також розглядає тему зміни влади, я так розумію, все ж таки зараз. Я передивлюсь цю тему. Чи правильно я зрозуміла, що Трамп, так скажімо, розглядає цей варіант як робочий для того, щоб досягнути мети своєї? Да. Да, розглядає, і є певні навіть кандидати, якісь у нього люди, ну, не те, що у нього особисто, ні, він і розглядає когось, хто міг би краще справитися з цим на місці Зеленського, щоб взагалі це рухалося, дайте я сюди докину, да, до стабільності далі.
Він вважає, що Трамп вважає, ви ж розумієте, що дійсно було б непогано, да, от змінити президента, перевибори зробити, тому що існуюча ситуація, вона не те, вона рухлива, як я вже сказала з минулого, от, з минулих карт, що не зрозуміло, куди поверне, наприклад, той самий Зеленський, можливо, він піде співробітничати до Європи і так далі. І для того, щоб зупинити цю всю історію, цю коливань, а і крім того, ще додам, що він вважає, Трамп вважає, що Зеленський, він за, за, не заморозить, ну як, як сказати, підвісить цю ситуацію з перемовинами, майже, можна сказати, унеможливить її ситуацію з перемовинами. Ось вони перемовини, ось що вони необхідно їм рухатися, розумієте, до стабільності. Трамп вважає, що оскільки Зеленський веде забагато розмов з тими, з тими, з тими, з тими, і насправді всередині бачить, що як, ну, ці розмови можуть призвести до того, що він обере не мир Трампа, а війну, наприклад, з Європою, цей кандидат, ця людина є нестабільною. А щоб його стабілізувати, його треба або змінити, або обмежити якимсь чином. Ну, плюс, бачите, там пішла тема лякання Європи про виведення військ США, тож це, в принципі, укладається в ту картину, котру я бачу по картах. А він дійсно, як, ну, да, він би бачив на цьому посту ось якийсь король кубків. Він хоче, хотів би бачити на цьому посту іншу людину, але поки готов, готовий чекати. Там на дні була п'ятірка кубків, не зовсім приємне очікування, але готовий поки що дивитися на цю ситуацію. Але, бачите, робить типу для нього, як він вважає Трамп, превентивні ходи для того, щоб унеможливити, скажімо так, я буду казати словами Трампа, ви ж розумієте, зіскок, скажімо, Зеленського з мирних переговорів, які він здійснює. Давайте подивимось, чи дійсно ця агресивна риторика також стосується цих копалин, чи ні. Договір. Довго, да, довго. Йому не подобається, що довго. Йому не подобається, що вимушена зупинка. Да, воно стосується, не скажу, що це найголовніша тема на манежі, але е, ось він, це, ця домовленість, да, ці документи, але ось, лицар Пентаклів. Це і так довга карта, а Трамп бачить, що тут взагалі йде карта вимушеної зупинки, і це треба підштовхнути, проштовхнути. І для цього все це відбувається. Я взагалі вам казала, лютий, лютий місяць такий, що новини, ой, або краще не слухайте, або якось хоч діліть цю всю історію, розумієте?
Бо воно ж на мізки впливає, я ж вас попереджала. Я ж попереджала, що воно таке буде. А, далі, дивіться, зараз як мусірується дуже тема того, що Трамп хоче отримати перемир'я, а, там квітень, здається, Пасха, да? От давайте от, можливість цього перемир'я. Я не знаю, що це, да? Я не зовсім зрозуміла, чи це до підписання перемир'я, чи це просто якесь тимчасове припинення вогню, я, чесно, не зрозуміла. Хто зрозумів, що він хоче, то напишіть в коментарях, тому що інколи за цим дідом дуже складно. А за рахун... з урахуванням того, що він сьогодні каже одне, а завтра каже інше, я, правда, розумію, для чого, але ну, то я трошки могла пропустити. Але все ж таки, от тема цього, як припинення вогню або перемир'я в квітні, тимчасово, не тимчасово, наскільки це можливо. Отак от. Наскільки це можливо? Це можливо. Це одна із аспектів, один із аспектів, до речі, от карта і мир вийшла. Це один із аспектів його швидкості, демонстрації, швидко, як швидко він вирішує проблему. Типу, це дійсно можливо. Але є одна проблема. А зараз я подокладаю на ці карти, я вам поясню. Є проблема. Це можливо, да, дійсно. Тому що для нього це буде демонстрація його влади і можливостей, ви ж розумієте. Бачите, ніхто не зміг, а я, ось воно, там вогонь припинився. Питання в тому, що, ну, це можливо, як, знаєте, якщо процентарно, то, ну, процентів сорок, да, що це, цього можна добитися. Є інша проблема, це ненадовго. Карта місяць, карта імператор з цим місяцем, карта іншого короля. Розумієте, якщо воно буде, да, воно буде ненадовго. В сенсі того, що воно буде зірвано. Зараз я окремо складу карти і докладу конкретно на імператора місяць. Так, ну, як умовно домовитися, типу можливо. І дійсно, і карти кажуть, що да. Але є один підступний такий момент.
Дві карти вийшло. Від люди. Ну, дивіться, я спеціально доклала на оці, на оце поєднання карт. Ну, хай йде. Місяць і імператор. Ти хочеш людям? Ну, давай, ну йди. Помахай. Ага, привіт, да, всім привіт. Все? Підеш? Підеш? Давай. Ну, йди, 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 мама ще не закінчила. Е, місяць і імператор. Місяць щось підступне, кулуарне, якось скрите. І в цьому умовному тимчасовому припиненні вогню є скрите бажання імператора не припиняти вогонь. І що ми тут бачимо? Коли я докладаю, от заново перерозклала, активна дія по силі, активна дія по силі, прояв сили, що хочете, це обстріл і так далі, з жертвами і навіть певними просуваннями. Хоч, хоч і через е, певну тяжкість, але все одно. Ну, коротше, що я хочу сказати. Е, є вірогідність, дійсно, вона цілком реальна, що ну, якось вони домовляться до припинення вогню, але це ненадовго буде. Ось. Він же хотів, я ж кажу, в квітні там, здається, да? Ну от, якщо домовляться, то воно буде зірвано. Зірвано з жертвами через при застосування сили тут взагалі, ну, отак от. Так що таке собі перемир'я буде. Це я кажу не про, наприклад, одразу ж пояснюю, не про мир або там заморозку, про котру говориться глобально, ні, а про те, що він каже, ну, от не як тимчасово, чи як добра воля, чи от, ну, ви розумієте. Тому отак от. Я взагалі, знаєте, читаю от деякі дописи, там в трецах, наприклад, було після оцих от випадів, а я вже пояснила, чому це відбувається, і це очевидно, що там бачила, коротше, допис, викинув всю техніку США із дома, я така сиджу, чого, б? Розумієте? Ну, ну невже не очевидно, що нам дійсно потрібна допомога США? Ні? Ну, от мені здається, що за майже три роки от скоро буде війни, у кожного в родині повинен бути вже військовий, або хоча б друг військовий, знайомий військовий. Ну, спитайте в них, наскільки насправді, ну, сильно нам необхідна ця допомога. Мі-, ну, як мінімум старлінки, як максимум це е, засоби ураження.
Ну, потрібно. Я дещо не зрозуміла от таких от відкритих конфліктів, котрі виявилися на цьому тижні. Це нагадує якийсь взагалі дитячий садочок. Я розумію, типу, Трамп, от да, от він такий, він ще гостріше реагує, якщо його, на нього наїхати, да, скажімо так. Ну, от такий він. Ви ж, ви ж знаєте, що в нього тут така корона, він там себе вже демонстрував в, здається, здається, в мережі X, як <laughs> да здравствует король, да, щось таке. А, але, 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 ну не можна ж так реагувати на абсолютно, ну, ну такі типово провокаційні заяви. Ну, наприклад, як, вибачте, але як Зеленський відреагував на це чотири відсотки. Ну, що це було? Ну, якщо б до мене хтось, на, на, навіть, скажіть мені, навіть якщо б хтось на Ютубі записав якесь відео, що я там, я не знаю, е, як вона, ні, ночний мет... <laughs> нічний метелик, знаєте. Я собі слабо уявляю, щоб я збирала б консиліум лікарів, щоб доказати, що в мене розкішниця, там, з нею все добре, через неї проходив мінімум певний. Ну це смішно. Ну навіщо? Ну, коротше, це якась дитяча поведінка, як на мене. Це треба і уникати, і взагалі гострі кути треба згладжувати, особливо, якщо ми знаходимося в позиції залежності, а ми в ній, на жаль, знаходимося. Дивіться, також серед вас був, було цікаве питання, з огляду на те, що я вже казала, да, що США хочуть якнайшвидше припинити війну, Європа хоче її продовження, щось для нас краще. Пропоную подивитися це от на даний момент, як воно виглядає. Стандартний таро розклад, два варіанти, обожнюю такі розклади, це найпростіше, як на мене, тому що одразу зрозуміло, де добре, а де не добре, навіть якщо це ну, два сорта, ви знаєте чого. По закону. Що те, що інше. І хто поняв, той поняв. Що краще, да, от зараз це тема миру з Трампом, чи умовного продовження з Європою, Британією війни. Ну, я маю на увазі разом, да? Ви ж розумієте.
Хо-хо. Ну, от про що і мова. Дивіться. Очевидно, очевидно, що з Трампом будуть неприємні умови виставлені. Стопроцентово щось ми будемо віддавати, стопроцентово десь буде оця сімка мечів фігурувати. І не так фігурувати, як зараз в його розмовах, а в принципі, що він готовий, да, жертвувати нашими територіями задля досягнення домовленостей. Але для нас це реальний шанс на трансформацію. В свою чергу дивимося карти по Європі. Якщо ми з ними продовжуємо, це повна вежа, попадання ще більше в оточення, це тема, скоріш, навіть більше про більше обмеження, це, я думаю, це тема більшого, більшої втрати території. Ну і взагалі далі все по місяцю. Повний набор прекрасних карт. Ну, коротше, за картами оце пролонгувати нам, ну, ну не можна. Ну, карти кажуть, що це буде катастрофічна історія, чим далі воно буде пролонгуватися. І не тому, що ми повинні погодитися на погані умови, а тому, що наразі нам необхідно, необхідне цей, не знаю, перерив, якщо хочете. Добре. А можна якось конкретизувати, коли треба закінчувати умовно? Бо Трамп там спочатку день, да, потім сто вісімдесят днів, потім рік. Коли недозбираний врожай? Коли йде недозбираний врожай? Е, давайте дружно подумаємо, поєднаємо. Е, карти кажуть, що закінчити треба до дня, до не, не, сезону це складно назвати. Сезон врожаю, там він умовно, ну, коротше, до моменту це повинно бути якесь свято в нашому домі, українське свято. Свято, і при цьому всьому це карта сімки пентаклів недозібраного врожаю. Я просто, ну, я бабушки в селі була, але про це мало що знаю. Я вам чесно скажу.
От, тому, будь ласка, хто трохи володіє, я так розумію, все одно, що це літо-осінь, да? От літо, ну, кінець літа у початок осені, в будь-якому випадку, ось карти кажуть, що це найнормальніший період для закінчення цієї історії. І як розумію я, якщо далі це буде пролонгуватися до зими або навіть до іншого року, це приведе до вежі і втрат територій за картами. Розумієте? Така от історія. Сподіваюся, я уникну від вас якихось недолугих політичних коментарів, тому що я тут трошки не про політику. Я тут більше про передбачання майбутнього і що кажуть карти. Дякую за це розуміння. Е, питання на завтра. А завтра я буду робити відео. Лишайте в коментарях, знову ж таки, от тему цього недозібраного врожаю і пов'язане це зі святом. Там якесь свято. Причому свято це суто українське. Ну, в сенсі, воно в нашому домі відбувається. А отже, це не якесь там міжнародне чи ще щось, а суто українське. От, будь ласка, в кого які думки, теж в коментарі, тому що я лажаю з врожаєм, я, я не знаю. Я з цим не стикалася, вибач. Ну, стикалася, але я не запам'ятовувала цю всю тему. Картоху копала, як і всі, звісно. Якщо ви хочете підтримати канал, ставте вподобайку, не забудьте. Е, можете підтримати на канал, зробивши донат на картки в описі або ставши спонсором каналу. У спонсорів там свої плюшки, їх багато. Насправді, з найнижчого рівня спонсорства це доступ до рун, це спільний телеграм-чат, це нумерологія в цьому чаті, це спільні можливості обговорювати розклади, обговорювати ті самі руни. Коротше, це такий спільний великий разум. От. Вище з рівня повелительки темряви – це доступ до обрядової, ритуальної, заговорної магії. Я там розказую, що, де, як, на, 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 на певні потреби, як завжди, коротше. Вибачте, заговорююсь піпець, бо вже вечір, трохи втомилася за день з малим, але вирішила все ж таки вийти в ефір, щоб дати вам оцю от інформацію. Вона, я хотіла оці теми подивитися ще на тижні, але тупо не встигала. Зустрінемось з вами завтра. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До завтра. Па-па.